На плиті холодець, у духовці голубці, а на столі усі інгредієнти для куті. Так до святвечора готується черкащанка Людмила Проценко.
Ось я сама насушила вишень, сама насушила слив, горіхи домашні. А в магазині накупила кураги, сушених різних екзотичних фруктів, бо мені дуже багато подобається і маку.
Збиратися родиною на святвечір та святкувати Різдво саме 7 січня – це сімейна традиція, розповідає жінка. Відмовлятися від неї, каже, не дуже хочеться, бо із нею пов'язані теплі спогади із дитинства.
Саме 6 січня в святвечір моя сестра чихнула в хаті, і бабушка їй подарувала своє все золото. Каже, дарую тобі. А я мала була на 5 років їй менше і також чихнула. А бабушка каже, що ж я тобі подарую? Подарувала мені своє хазяйство, хату, каже, тобі в селі свою дарую, яку я дуже люблю.
Аби не довелося обирати, коли саме святкувати Різдво, говорить пані Людмила, вирішили робити це і за новим, і за старим стилем.
Я хочу святкувати з родиною, і ми цього року вперше святкували 24 числа. Але щоб зібратися, як раніше, всією родиною, пригостити. От сьогодні я жду, в мене буде 16 гостей, це всі мої рідні.
Серед родинних традицій зустрічати цей день у вишиванках. Людмила Проценко говорить, у неї їх безліч.
Це чоловікова вишиванка. Собі в пару до нього я ось це плаття зазвичай надіваю. Ну, сьогодні побачимо, вирішимо ввечері, що ми надінемо. Це діти. Треба тільки поутюжити, щоб були гарні, бо постірані та так ось висять. Електроенергія з'явиться, що все буде.
Коли саме святкувати Різдво, кожна людина має визначити для себе сама, розповідає протоієрей Черкаської єпархії Православної церкви України Київського патріархату Андрій Шпунт. Що ж до парафій, то цьогоріч, каже, тільки три з них у Черкасах відсвяткували народження Христа 25 грудня. Решта буде дотримуватися старого стилю.
Цього року Синод Православної церкви України прийняв рішення, що ті парафії, які мали таке бажання, 25 грудня за новим календарем вже святкували Різдво. Але більшість парафій все ж таки залишилися святкувати за старим стилем, тобто 7 січня в більшості наших храмів буде звершуватися різдвяне богослужіння.
За словами протоієрея, перехід на новий церковний календар має відбуватися виважено, аби зберегти єдність у суспільстві. На думку етнографа Андрія Темченка, це відбудеться не скоро.
Час пройде, я не знаю, десятки років. Десятки років. Воно війде. От коли впроваджували григоріанський календар в Європі, то католики на нього перейшли всі, а протестанти ні. І через 120-150 років на нього перейшли протестанти. Я думаю, у нас це відбудеться скоріше. Коли, не знаю, років, десятки років. Покоління, яке народилося і пам'ятає Радянський Союз, ну, я, наприклад, воно невиправне. Це покоління повинно з часом піти. Можливо, наші внуки.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.